43 діагональ телевізора LG, 22 рік виробництва. Телек в класному стані, технічно повністю справний, з 4К зображенням, має Т2 в ньому. Ось так виглядає менюшка, є Kyivstar, Sweet TV, Netflix, YouTube, Apps, тобто можна качати будь-які приложення до нього. Зараз ми зайдемо в YouTube і я вам покажу, як телек робить. Картинка дуже класна і дуже якісний в нього звук в цього телевізора. В комплекті є пульт, телек без будь-яких дефектів, привезений з Німеччини, протестований нами. І зараз я вам покажу, як виглядає картинка. Картинка ось так виглядає, чудово. Під любими ракурсами дивишся, вона без дефектів. Кому потрібно такий хороший телевізор відомого виробника LG, є він у нас в наявності, можете до нас дзвонити, замовляти. Перемотується теж класно. Ножки в комплекті є і пульт теж йде до нього. Тому всім гарних покупок і гарного настрою.